Вітаю! Це запрошення на тренінг, який призначений в першу чергу для тих людей, котрі знайомі з моїм попереднім тренінгом «Характерник», а також глядачів історичної серії «Часи України» на YouTube. Ну і, звичайно ж, для всіх моїх друзів та учасників попередніх курсів. Про всі технічні деталі та умови участі в тренінгу я розповім нижче. А зараз найголовніше. А для чого цей тренінг з дивною і дещо претензійною назвою потрібен? Чи на часі він? Наш народ переживає стан перманентного стресу і розмірів самої проблеми ми ще не усвідомлюємо. В історії людства не було ситуації, коли така кривава і жорстока війна велась би буквально в режимі онлайн, через інтернет та екрани телевізорів, багаторазово посилюючи потік ненависті, страху, розпачу, непевності, відчаю та інших переважно негативних емоцій. І це чинить усіх нас, незалежно від того, чи тримаємо в руках зброю, чи ні, знаходимось ми на фронті чи в глибокому тилу, учасниками цієї війни і її жертвами одночасно. Тому логічно було б допустити, що першочерговим завданням тренінгу є вироблення психологічних механізмів, які дозволили б його учасникам хоч якось захистити себе від цього вбивчого потоку. І, звісно ж, це буде зроблено. Однак це не єдине завдання цього курсу. Одна із трьох істин, вирізблених над фронтоном храму Аполлона у Дельфах, каже нам: «Пізнай себе, і тоді пізнаєш Всесвіт та богів». Пізнання себе є основною засадою духовного звільнення в індійських філософських традиціях. В Упанішадах це формулюється як «атманам віддхі», що буквально перекладається як «пізнай самого себе». Мудреці давнини явно натякали людям на якісь невідомі більшості з нас знання, заховані всередині нас. І що такі знання справді існують. Ба, навіть більше, існують і боги, які ними володіють. І ще більше. Ці боги живуть в нашому мисленні в найбільш прямому сенсі самого поняття життя і могли б допомагати нам.
От тільки тепер називаються вони інакше, не богами. Це наші предки їх так називали. Ми ж називаємо їх по-іншому. Як? А по-різному. Архетипними образами, глибинними спогадами, генетичною пам'яттю. Втім, термінологія не має в цьому випадку жодного значення. Оскільки, як би ми не називали ці речі, вони і тільки вони є прямою дорогою, битим шляхом, що провадить нас до розуміння своєї внутрішньої сили. Пізнай себе і навчишся жити у всесвіті та отримувати допомогу богів, чи не так? Але якщо ця можливість є, то чому ми не користуємося нею? Не вміємо, не хочемо, не можемо. Відповідь проста і не надто приємна для кожного з нас. Всім нам хочеться впевненості, хоч у чомусь. А пізнання впевненості не приносить. Доводиться сумніватись, ставити запитання, знаходити відповіді, розчаровуватися в них і знову шукати. Бо інакше нічого не буде знайдено. А це потребує часу, зусиль, а часом і болю. Набагато простіше йти собі в отарі овечок, пощипуючи соковиту травичку, і не думати про те, що завтра тебе стригтимуть, а післязавтра, можливо, і зроблять з тебе шашлик. Сподіваючись, що не всіх же відправляють на шашлики, більшість з нас, перепрошую, овечок, всього лиш регулярно стрижуть. Ми впевнені, що так було завжди, що так буде завжди і що це найкраще з усього, що могло б бути. І донедавна були свято впевнені у цьому. А чи знаєте, що ще однією з істин, вирізблених на фронтоні Дельфійського храму, були слова про те, що впевненість приносить божевілля? Часи ситої впевненості закінчились. Адже війна багато в чому зруйнувала наше переконання у тому, що світ облаштовано правильно, справедливо і розумно. Цілком навпаки. Статистичні дослідження вказують, що впродовж останніх 5 десятків років пересічні показники IQ людства знижуються щорічно. За час життя одного покоління рівень інтелекту людства знизився на 7 пунктів. Ніби й небагато, але якщо так піде далі, то через 150 років у людей будуть такі низькі когнітивні здібності, які нині кваліфікуються як легка розумова відсталість. Ми живемо у світі всеперемагаючої глупоти. Найбільш красномовно про це сказав Роберт Антон Уілсон. Процитую.
Можна сказати, що дурість вбила і згноїла у в'язницях більше геніїв і звичайних людей, спалила більше книг, знищила більше народів і більше перешкоджала прогресу, ніж будь-яка інша історична сила. Не було перебільшенням також сказати, що дурість убила більше людей, ніж усі відомі медицині та психіатрії захворювання разом узяті. Якби дурість зменшилась, менше коштів витрачалось би на широкомасштабний ідіотизм, такий, наприклад, як перегони озброєнь, і більше на проекти продовження життя. Немає нічого, що можна розумно уявити, чого неможливо було б досягти, якщо посилити сам розум. І ми говоримо не про просте збільшення лінійного коефіцієнту розумового розвитку. Ми говоримо про розум Бетховена, який так турбував Леніна, що він не міг слухати апасіонати, бо вона викликала в ньому бажання плакати і гладити людей по головах. А ми повинні не гладити їх по головах, а бити їх. І сильно бити, щоб вони слухались. Ми потребуємо розуму більшого, ніж розум Бетховена, щоб створити сигнал, який сучасні Леніни не зможуть ігнорувати. Сигнал, який змусить їх плакати, а не бити людей по головах. Кінець цитати. Ці слова були сказані мало не півстоліття тому, а сучасні Леніни таки нічого не почули. І ніхто не скаже, де нам узяти той розум, бо війна – це апофеоз глупоти. І якщо ми, люди, не можемо дати собі ради з власною дурістю, то на кого нам надіятись? Хіба що на Божу силу. Ми, українці, не раз відрікалися від власних богів і приймали богів чужинських народів. Але, на наше щастя, боги ще не відреклись від нас. Вони живуть і чекають свого часу, щоб прийти на допомогу своєму народу. І схоже, що час цей прийшов. Завдання нашого курсу полягає в тому, щоб кожен з його користувачів отримав інструмент дослідження та відновлення глибинних шарів власної пам'яті, чи, точніше, пам'яті власних предків, побачити їхній світ їхніми ж очима і зрозуміти, хто він, звідки він, і цілком можливо, яким йому треба стати, щоб бути успішним громадянином успішної країни. А це зараз є абсолютною необхідністю, бо перемога, за яку пролито стільки крові, поту й сліз, обернеться поразкою, якщо ми вважатимемо, що перемога – це всього лиш повернення до стану, який був до війни. Наша перемога полягає не тільки в тому, щоб позбутися ворога, але й позбутися своїх власних психологічних комплексів, своєї власної глупоти.
Для цього нам треба створити нові переконання. І переконання ці не можуть опиратись на фальшивих цінностях та перекрученій пам'яті, як це діється у наших ворогів. Бо, вбивши дракона, ми самі можемо стати драконом, щоправда, доволі підтоптаним. А мета наша в тому, щоб залишатися самим собою. Для цього ж треба знати, якими ми були, якою була наша історія, не та історія, про яку пишуть в підручниках, а та, яку пам'ятають боги нашого мислення. Що ми хочемо від світу отримати і що можемо світу дати. Під час курсу ми це зробимо. Можу з усією відповідальністю запевнити вас, що кожен з учасників курсу знайде необхідні для дослідження свого внутрішнього простору інструменти і вдосталь інформації для роздумів та відкриттів. Тільки ще раз нагадаю, світ зовсім не є простим. І наш курс призначено не для так званих простих людей. І якщо ви відносите себе до такої категорії, то, очевидно, будете розчаровані його вмістом. Тут немає обіцянок навчити вас заробляти більше грошей, маніпулювати іншими людьми чи закликів до вселенської любові. А ще, і це дуже важливо, в нашому курсі немає нічого магічного, езотеричного чи містичного. Це психологія, психологія і ще раз психологія. І боги, що живуть в нас, не з'явились ні звідки, не прилетіли з небес чи інших планет. Вони є породженням нашого ж власного розуму, а перші з них народились тоді, коли люди тільки почали мислити. І вони досі зберігають для нас мудрість всіх поколінь наших предків. А що може бути потрібнішим для людини, як не наближення до її божественної природи, чи не так? І останнє. Третя з істин, вирізьблених над входом до храму Аполлона Дельфійського, звучала так: нічого надмірного. Тому шануємо свій час і використовуємо його для того, що справді є необхідним. Отже, тренінг відбудеться 22-25 червня. Ці дні вибрані не випадково, адже це дні літнього сонцестояння, одні з найважливіших днів в календарі. Місце проведення тренінгу також не випадкове. Готель «Поезія мандрів» у Прикарпатській Східниці, неподалік від Трускавця, відомий своїм затишком та гостинністю. У вартість курсу, окрім зрозумілого навчання, включено проживання в цьому готелі 3 ночі 4 дні, трьохразове харчування, автобусна екскурсія та святкова вечірка.
Так сталося, що саме в цьому готелі відбувся наш останній довоєнний тренінг. І хочеться вірити, що й перший повоєнний тренінг також відбудеться тут. Щоб взяти участь в тренінгу, слід зайти на мою сторінку в інтернеті. Її адреса є в описі до цього відео, і зареєструватись. Зазвичай при реєстрації ми просимо внести принаймні мінімальну передоплату, щоб забронювати місця в готелі, однак війна і тут вносить свої корективи. Тому прошу тільки зареєструватись, але вчинити це якнайшвидше, так, щоб ми могли забронювати необхідну кількість місць в готелі. А наразі бажаю щастя і до зустрічі у Східниці.